Вітаю, шановні. За оцінками останніх опитувань, вісімдесят три відсотки молодих українців хотіли б виїхати за кордон. І ось ще одна новина. Президент Володимир Зеленський доручив уряду розглянути можливість дозволити тимчасовий виїзд чоловікам до двадцяти двох років. Ми вирішили дізнатися, чи готові молоді хлопці скористатися цією можливістю і головне, чому. Тож давайте разом подивимося результати нашого вуличного опитування.
Е, Я скористаюся, але чисто суто в туристичних цілях. Ну, не більше, не менше. Я все одно в чужій країні буду себе почуватись, ну, чужим. Хочу я цього або не хочу. Пройдуть роки, десятиліття, але все одно я буду там чужим. Тому, якщо я кудись поїду, це суто на два тижні і, і додому.
М, Гадаю, що так. Напевно, більш навчання. Хотілося б в Канаду поступити. Було, було б цікаво, якщо була така можливість. А, не знаю, я гадаю, що якщо буде ця можливість, то я вже тоді буду серйозно вирішувати. Це зараз все, все одно ще нічого не вирішили, тож поки не знаю, що сказати. Чи буду саме виїжджати, чи, можливо, все ж все, все дуже швидко змінюється. Не знаю, ду- дуже багато але насам, насамперед тут є. Не знаю, що, що буде, то і буде.
Ну, навіть попробувати просто. Просто подивитися, як е, з- поза межами України, що, що відбувається і як живеться там.
Тобто з питань туризму більше.
Да, да. Подобається рідна мова, все, все рідне, рідні люди, не знаю. Це більше мені подобається.
Ну, м, смотря який буде, яка в мене буде, ну, стан, стан, типа, гроші треба. Але, ну, я б хотів. Якщо дозволять, то я постарався якось. Ну, більше на заробіток, тому що, ну, я думаю, в других країнах заробляють, типа, більше. Що ситуація в них там, ну, покраще, ніж у нас. Ну, якщо закінчиться війна, тоді економіка наша буде більш стабільною, тоді зарплати будуть більшими. Тільки за цього, що жити буде легше набагато.
Мабуть, ні.
Чому?
Зараз е, хочеться побільше побути вдома, і є певні справи, які тут важливі, більш важливі. Е, для, хіба що для туризму на недовгий термін, там, до місяця.
То скоріше б скористався б чисто, щоб виїхати відпочити. Ну там, не знаю, відвідати якісь інші столиці інших міст і країн. Та й все, в принципі.
Чисто туристичний.
Ну, да, чисто туристично, в принципі. Ну, можна, в принципі, проживати в Україні. Я не думаю, що це якесь там дуже сильне якесь складне становище тут. Це якщо дуже б складно було б в країні, то, можливо, б розглядалася б така б ситуація, щоб виїжджати там на якийсь час проживати в іншу країну. А так, в принципі, чисто туристичні якісь такі наміри.
Я маю і навчання, і заробіток.
Е, Ну, взагалі мені двадцять два, скоро буде двадцять три. Е, Чи скористався б я такою можливістю? Взагалі, ну, ні разу не був за кордоном, не встиг, е, не бачив нічого. Просто поїхати подивитися на світ. А от е, через там війну або ще щось, е, не, м- не бачу сенсу. Ну, я вважаю, що всі люди, які чоловіки виїжджають за кордон і там а, працюють на заводах, там на якихось або ще щось, ну, в Польщу даже. Ну, то есть це тяжкі гроші в Україні можна заробляти. М, І ні в чому собі не відмовляти. І ти в своїй країні, правда, от з е, законами, тут, звісно, не, не всі їх дотримуються, не все по законах, але все-таки життя в рідній країні е, це краще, ніж десь там, без рідних, без друзів, без е, знайомих. Тому я б тільки м, по- подорожувати.
Чисто туристичний інтерес.
Да, да, немає такого, щоб уїхати там, щоб втекти кудись. Ну, але ситуація зараз така в країні, що о, все це печаль.